Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-невролог Віта Канарська. І поговоримо ми про неврологічні захворювання і, власне, про професію лікаря-невролога. Доброго дня.
Доброго дня.
Чому ви обрали саме неврологію? І як це сталося? Чому саме цей напрямок медицини?
Чому обрала саме неврологію? Ну, тому що, мабуть, це, на мою думку, була одна із найцікавіших професій, яку я вивчала на той момент, будучи студенткою медичного університету. Це було для мене щось таке дуже нове, цікаве, ще повністю недосліджене мною. От тому і, мабуть, мені захотілося саме і обрати професію лікаря-невролога.
А, до речі, хто такий невролог? Ну, зазвичай говорять невролог і невропатолог. Це одне і те ж, ну, там, за різними, скажімо, версіями, невролог – це лікар, який працює з живою нервовою системою. Ну, а в перекладі з англомовних джерел патолог, тобто невропатолог, скажімо, це лікар, який працює з матеріалом з тілом людини. Тобто дуже багато таких різних версій, як правильно, невролог, лікар-невролог чи невропатолог.
Ну, якщо сказати так, коли ще раніше, за часів СРСР, виділяли дві професії – лікаря-невропатолога і лікаря-невролога. Але ці дві професії, вони займаються і лікуванням патологічних станів нервової системи. Тому на даний момент в сучасному світі, що невролог, що невропатолог – це є одне і те саме.
Хто б ваші пацієнти? Тобто я маю на увазі, з якими проблемами до вас найчастіше звертаються люди і які, можливо, такі, скажімо, нестандартні ситуації, з чим до вас звертаються, ну, враховуючи, що ви лікуєте, скажімо, нервову систему.
Зараз наразі дуже багато людей, які звертаються із патологіями розладу психіки та поведінки. Тобто це різного генезу посттравматичні стресові розлади, особливо у людей, які переїхали з окупованих територій і проживають у нас на територіях спокійних. Це також звертаються і військові, відповідно, з такими станами. Це різного характеру неврози, тривожні розлади, навіть з елементами депресивності. Також на цьому фоні і розвиваються такі патології, як головні болі напруги. Також таких людей є дуже багато. Ну і зараз сезон розладів опорно-рухового апарату.
А це здебільшого така ситуація складна, це пов'язана все-таки з війною.
Все ж таки, да.
А зазвичай говорять, що восени загострення нервової системи, скажімо, є загострення нервової системи. Чи це дійсно відповідає дійсності? Ну, скажімо, навесні і восени.
Так. Хронічні захворювання, особливо, люди, які мають там порушення судин, кровотоку по судинах головного мозку, також є загострення опорно-рухового апарату, тобто це ж ті самі артрози, артрити, спондилоартрози, все, що пов'язане із хребтом, м'язевим апаратом.
Чи правда те, що неврологічні захворювання, скажімо, родом з дитинства, і чи бувають вони спадковими?
Так, є певна група неврологічних захворювань, які саме є і спадковими, і які розвиваються починаючи з дитинства. До спадкових захворювань частіше за всього відносяться міодистрофії, міопатії різного генезу, також синдром Паркінсона, епілептична хвороба, мігрені також носять спадковий характер генетичний. Також це можуть бути захворювання опорно-рухового апарату, тобто порушення мозочку, це хорея Гентінгтона. Ну і, в принципі, це такі основні захворювання, які мають спадковий характер.
Які стани свідчать про те, що потрібно негайно звернутися до лікаря? На що ми маємо звернути увагу, що ми маємо прийти вже до невролога?
Часті головні болі, які супроводжуються нудотою, блюванням, потім головокружіння, втрата чутливості в кінцівках, хиткості під час ходи, різке зниження або втрата зору на якесь око, або навіть і на обидва ока, потім часті коливання артеріального тиску, порушення сну, ну і тривоги, страхи, комки в горлі, часте серцебиття – це також є показом до відвідування невролога, також порушення сну, ну і, в принципі, все.
Тобто перший дзвіночок – це, власне, порушення сну. Іноді люди на це не звертають уваги, думають, що, ну так, скажімо, трапилося, саме це має, насторожити.
Так. Угу.
Ще кажуть, що нервові клітини не відновлюються. Чи це правда?
Нервові клітини відновлюються, але в кожного це відбувається по-різному, і навіть не так в кожного по-різному, як вони мають повільне відновлення. Все залежить від способу життя людини, в якому середовищі вона знаходиться. На порушення, пошкодження нервових клітин дуже часто і впливають так само і стресові ситуації, які в наш час вони є дуже популярними і дуже прогресує цей стан. От допоки жива людина, до того часу і головний мозок і регенерує, тобто відновлює ці нервові клітини, але все поступово.
Ми зазвичай приходимо до невролога, і якось я, наприклад, свої візити згадую про те, що неврологи користуються молоточком. Ну, не знаю, чи зараз, навіщо він лікарю, власне, чи не застарілий цей інструмент для сучасної неврології?
Неврологічний молоточок є невід'ємним атрибутом у практиці лікаря-невролога, особливо коли людина приходить на прийом. Тому що за допомогою неврологічного молоточку можна визначити дуже багато наявність патології і розібратись, чи все ж таки патології центральної нервової системи, чи це ж все ж таки патології периферичної нервової системи. Тобто таким чином, перевіряючи рефлекси, Так що неврологічний молоточок є одним із основних, і лікар-невролог без нього не може бути. І, до речі, ще дуже є багато видів неврологічних молоточків.
Тобто він не один?
Не один.
А які, власне, види? Тобто я, наприклад, думала, що це взагалі один такий інструмент.
По авторах, і вони мають різну форму.
Угу. А чи чули ви фразу, я так думаю, що чули, не тріпай мені нерви. Чи часто ви використовуєте її у повсякденному житті?
Використовую.
До дітей?
Ну і до дітей також.
Ну, і існує ще декілька міфів про неврологію. Ну, наприклад, я вибрала деякі з них, що антидепресанти – це для психічно хворих. І люди вважають, що на антидепресанти можна підсісти, тобто, ну, власне, як на наркотики, скажімо, і що до них не варто доходити, тобто там пити валеріану чи якісь інші моменти. Люди бояться. Такі міфи. Що ви могли б сказати? Антидепресант.
Антидепресанти – це взагалі дуже хороші препарати, які використовуються для лікування різних патологій, не тільки депресії. До антидепресантів абсолютно не потрібно боятись, тому що антидепресанти, до них немає звикання. Якщо правильно підібрати дозу, правильно цю дозу скоригувати, практично ніяких побічних дій на антидепресантах не виникає. Саме основне – дотримуватись консультації лікаря, підтримувати завжди зв'язок. Якщо щось лякає, ні в якому разі не можна самому відміняти антидепресанти, не можна самому коригувати дозу, тому що тоді може бути справді і синдром відміни, і серотоніновий синдром, який може посилювати симптоматику, яка є на даний момент.
А синдром відміни – це що? Чим він загрожує?
Ну, якщо різко взяти і припинити прийом антидепресантів, то тоді вже потім починаються, наприклад, були там скарги, тривожність. Да, там ця тривожність може в 2 рази більше посилитись і може набагато якби погіршувати самопочуття людини.
Тобто сходити треба поступово?
Сходити потрібно обов'язково поступово і тільки за згодою лікаря. Антидепресанти зазвичай приймаються на довготривало. І потрібно завжди прислуховуватись і слухати те, що вам говорить лікар з приводу антидепресантів.
Якщо говорити про депресію, ось ви згадали депресія. Зараз осінь багато людей, ну, плутають, скажімо, депресію з поганим настроєм. Депресія – це вже таке важке захворювання, воно потребує медикаментозного втручання. Як зрозуміти, що, наприклад, там у мене депресія, і я вже потребую поради невролога, тобто я вже маю йти до лікаря, я сама не можу впоратися. Які симптоми? Тривога, висока тривога, така, ну, скажімо, що ще може характеризувати? Суїцидальні думки, що там
Ну, це вже так вже в такому крайньому випадку суїцидальні думки – це більш такі вже затягнутій депресивності. Погіршення настрою, втрата інтересу до всього, надмірна загальна слабкість, тобто небажання, те, що колись приносило задоволення, зараз воно не приносить задоволення.
апатія?
Апатія така виражена.
Потім те, що, наприклад, якесь там телебачення, якась книжка цікава, теж колись приносила задоволення. Зараз вона не приносить задоволення, взагалі не хочеться цього робити, нічого слухати. Також втрачається інтерес до підтримання своєї зовнішності при депресивності. От тоді вже потрібно звертатись до невролога. Невролог, відповідно, на своєму прийомі. Ми зазвичай проводимо відповідні шкали, тести на визначення тривожності і депресивності, і тоді вже можна говорити про те, чи є депресивність, чи немає депресії. Тому що зазвичай такі от стани, вони також і є вираженими тривожними розладами, генералізованими. Без цієї шкали антидепресанти, відповідно, не призначаються і депресія не виставляється в діагноз.
Ще один з міфів, скажімо, неврології – це голкорефлексотерапія, що деякі люди вважають, це все одно, що гомеопатія. Ну і на цю тему є багато дискусій, абсолютно протилежні. Як насправді реальність яка? Чи застосовувати голкорефлексотерапію?
Ну, взагалі, голкорефлексотерапія, вона являється одним із найстародавніших методів лікування китайської медицини. І в наш час вона дуже багато використовується, використовувалась, ну і, можливо, ще вона і буде використовуватись, але насправді голкорефлексотерапія, вважаючи на те, як медицина пішла вперед, скільки виявлено нових методів профілактики, наприклад, голкорефлексотерапія дуже часто застосовується при болях в спині, м'язевих симптомах. Є дуже багато фізіотерапевтичних методів лікування, які набагато кращі голкорефлексотерапії. І дуже багато в людей є побоювань з приводу голкорефлексотерапії, все ж таки там голочки вставляються, але насправді вони там вони дуже малесенькі, шкоди зазвичай вони не наносять, але все ж таки побоювання такі є. Тому наразі справді голкорефлексотерапія являється як метод плацебо.
При болі в спині, ось чи потрібно її гріти або охолоджувати? Ну, є різні такі методи, скажімо, і це саме питання до невролога, болі в спині, що треба робити, аби не займатися самолікуванням?
Основне – це зарядка. Саме основний метод лікування – це є зарядка, плавання, фізіотерапевтичне лікування. Його є зараз дуже багато. Це і магнітотерапії, лазерні терапії, вакуумні електротерапії, електрофорези з різними медикаментами, лідокаїном і електрофорезом. Також потім масаж, але не забувати, що якщо є загострення, тобто самий гострий період, масаж тільки після того, як вас оглянув невролог.
Стосовно, є такі захворювання, як вегетосудинна дистонія. Я читала, є різні версії, що саме у європейських, скажімо, лікарів такого діагнозу немає. Ну, що це, власне, в Україні такі ставлять, ну, не лише, можливо, в Україні, що ставлять, коли не можуть чітко визначити саме, коли, що саме пацієнта турбує. Чи є такий діагноз і що, скажімо, з ним пов'язане, про що він, ну, не знаю, свідчить, які симптоми його?
Цей діагноз у нас в Україні вже також його немає, цього діагнозу, вже доволі довгий період часу. Але справді такий діагноз був, він існував. Вегетосудинна дистонія – це недослідження чогось. Тобто, якщо є якийсь це певний симптомокомплекс, який може свідчити про дуже багато патологій. І для того, щоб вияснити, яка саме ця патологія, потрібно відповідні дообстеження, і вже тоді потім виставляється відповідний діагноз і призначається відповідне лікування. Але насправді так, це великий симптомокомплекс, який потребує подальшого дообстеження.
Якщо я себе нормально почуваю, ну, вважають люди, то у мене немає проблем з тиском. Але тиск після 40 років треба однозначно перевіряти всім, хоча б раз на тиждень. Тонометр, як термометр, повинен бути вдома у кожній родині, але виміряти тиск півсправи. І часто невролог чує від пацієнтів старше 40, іноді тиск підвищується, я його знижую. На жаль, знижую часто неправильно. Приймають одну-дві таблетки, щоб нормалізувати тиск, і на цьому все. Тим часом так усувається лише прояв проблеми. Які поради тут ви можете дати для людей після 40 років, наскільки, скажімо, з тиском, що треба робити?
Потрібно контролювати свій спосіб життя, це в першу чергу. Чому підвищується артеріальний тиск? Тому що, по-перше, це можуть бути справді проблеми з артеріальним тиском у людей, так, і з судинами в свою чергу.
З судинами.
Це може бути генетично обумовлено. Мами, в бабусі, в тітки і так далі, у всіх є гіпертонія. Значить, у цієї людини також може бути гіпертонія, але це потрібно також звертатись на консультацію до кардіолога, щоб кардіолог виявив, чи це справді так. Потім підвищення артеріального тиску можуть бути від надмірної ваги, потім недотримання правил своєї життєдіяльності, вживання алкоголю, вживання жирної їжі, недотримання, ну, наприклад, малоактивний спосіб життя, малорухливий, також може збільшувати ризик підвищення артеріального тиску. Порушення сну, дратівливості, тривожності також є причинами підвищення артеріального тиску. В першу чергу потрібно дотримуватись гігієни сну та відпочинку, помірне фізичне перенавантаження, дотримуватись дієтичних якихось рекомендацій в їжі, якщо є проблеми там з підвищеним холестерином і так далі. Ну і висипатись.
Це основне якраз. Пані Віта, скажіть, будь ласка, які поради ви б ще дали нашим слухачам стосовно саме проблем неврології? Можливо, на що звернути увагу, що ви могли порадити?
Звернути увагу зазвичай потрібно на все, на ті самі головні болі, на ті самі головокружіння, на порушення сну, на тривожності. Просто Потрібно звертатись вчасно, не доводити себе до такого стану, коли вже тоді важко, наприклад, вийти з якогось там відповідного захворювання, чи щоб це захворювання вже якби прогресувало надмірно, і тоді вже важче підбирати якісь відповідні лікування.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була лікар-невролог Віта Канарська, і ми говорили про неврологічні захворювання, про професію лікаря-невролога і, власне, про міфи, які пов'язані з неврологією. З вами була Ірина Булгакова, і на все добре, будьте здорові.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.